Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами ось таким салатом з баклажанів. Це от в мене дав-, давний такий салат. Я їх е, свої кни-, е, зошита свого, я дуже давно ним е, користуюся, я його готую. Він дуже смачненький, простий, такий, легко готується і дуже смачний. Я колись закривала навіть у банки баклажани і в зимі собі готувала такий салат. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Ось який він виглядає. Готуємо салат з баклажанів. Тут у мене є баклажанів п'ятсот грам. Зараз ми ці баклажани поріжемо о, отак на соломку. Можна їх обчищати, а можна і не обчищати. То хто як то то, то наоборот, мені здається, що як цей, то буде кращий вигляд у салаті, якщо буде. Ріжемо їх на соломку. Отак нарізаємо. Ось таку, на таку невелику соломку. Ось таку. І складаємо в миску. Так, ми ці вже баклажани нарізали ось таку на, на таку соломку. А тепер ми ці баклажани беремо чайну лижку солі і так посипаємо їх і розмішуємо, аби вони трохи постояли. Лишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, може і на півгодини, аби вони постояли, аби пустили сік і гіркота вийшла. Маринуємо тепер цибулю, нарізаємо цибулю півкільцями. Ось тако.
Ось такими півкільцями. Так, до цибулі додаємо цукру. Отак пів, пів, чайно, пів столової ложки цукру додаємо. Додаємо оцту ложку. Не цілу так, отако. І заливаємо це кип'ячену, сто грам десь кип'яченої води. Все перемішуємо і най воно собі так промаринується. Смажимо ці баклажани, вони вже відтискаємо, вони пустили сік, гіркота вийшла, і ми їх будемо тепер смажити. Відтискаємо від цієї води і смажимо. Ось так. Нарізаємо яйці соломкою. Ось так. Тепер будемо е, ці яйці давати до, е, у салатницю. Висипаємо, додаємо мариновану цибулю, відціджуємо від цієї води і додаємо сюди, бажано, аби вони е, простили. Баклажани мають бути у, у трошечка олії, щоб вони не були жирні дуже. І додаємо сюди ці баклажани підсмажені. Я колись робила такі, закривала такі баклажани е, у, у банки на зиму собі. І в зимі робила е, такий собі салат. Мож в будь-який час зробити такий салат. Він дуже такий, такий класний, такий смачний салат, що такого салату, мені здається, не знаю, хто, хто рихтує. Дуже давно я такий його робила. Яєць можете дати і більше собі, і заправляємо трошки його майонезом. Майонез може і домашній зробити, а в мене такий.
Небагато лишку майонезу, або він, аби не був дуже жирний. І чудовий такий салат. Може ще зелень дати любу. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий салатик. До зустрічі! Ось який він виглядає, який дуже чудовий виглядає.